Всім привіт! Хочу показати на даній сімейці, як формувати гнізда в зиму. Сьогодні 29 вересня 2022 року. Розкажу вам коротенько нюанси і покажу на даній сім'ї, як я формую гнізда в зиму. І так, поїхали. Сам перед потрібно залишити їм потрібну кількість кормів. Щоб це зробити, потрібно оприділитися, якої сили сім'я. Дана сім'я середньої сили, плюс-мінус. Зараз їм десь залишити потрібно рамочки. Ну, на 5 рамочках, думаю, вона буде хорошо зимувати. От цих 5 рамочок повинні бути хороші з медком. Ось така рамочка, це у нас крайня. Отлично підходить. Слідуюча рамочка. Це ще тягша, теж отлично підходить. Ось така вона. Значить, обов'язково вибракувати рамки, в яких мало меду, і не лишати їх по центрі, тому як вони люблять сідати на маломедних рамках і виїдять корма, і тоді може сімейка пропасти. Це також хороша рамочка. Ось така. Тут є під клуб ось таке, скажімо, простір такий під клуб. Далі. Оця по вазі легковата і бачу на ній присутній розплід. Ну, з цього боку ось так. Я її просто розіб'ю повномедними і буде хорошо, щоб цей розплід не викидувати. Вересень у нас був холодний, тому розплоду в сім'ях практично немає або дуже трошки. Це перша сім'я сьогодні, в якій я бачу, що є печатний розплід. Будемо дивитися, що тут далі робиться. Ось на цій рамочці теж чуть-чуть вона в зиму отлично підходить, тому як тут хороший великий вінець. Поки ці з розплодом, напевно, я відставлю ось сюди. Щоб потім їх розбити повномедними рамочками. Так, далі повномедова рамочка. Ось така.
І тут також повномедна рамочка. І того ми зараз заберемо одну повномедну рамочку і сформуємо їм гніздо на 6 рамках. Цього буде достатньо. Значить, починаємо формувати гніздо. Так, значить. Зараз ми заберемо одну таку повномедну рамочку, ось цю. Вона полегша за ті, тому ми її заберемо. Ось така повномедова рамочка. Ми її використаємо десь у другій бджолосім'ї, де більше буде вона потрібна. Ось так ми формуємо гніздо, ставимо сюди цю з розплодом на виході. Далі повномедова в нас ось ця рамочка. Далі знов повномедова рамочка. І ось ця ось таким вінцем з розплодом на виході. Її практично крайньою кладемо. Тобто ми доб'ємося того, що матка так не любить сіяти в такому положенні. Вона перестане сіяти, бо може ще потягнути тепла погода. Це перше, чому ми доб'ємося. І друге, що скрізь вони будуть доставати корма. Це другий плюс. Так, відсуваємо цю рамочку і кладемо дві теплих заставних.
Так, ось так ми сформували це гніздо їм в зиму. Кормів їм вистачить, тому як на кожній рамці приблизно 3 кг кормів. На 4 по 3 це 12 нас вийде, на тих десь по кілограма 2 і трошки. Ось так. Все, всім до зустрічі, пока.